Цього тижня в Хмельницькій області прогнозують потепління в певні дні, навіть можливий дощ. Утім, здебільшого погода все одно нагадуватиме нам, що на календарі січень, а отже зима. Ще шістнадцятого січня в області переважатимуть низькі температурні показники. Вночі буде невеликий сніг та чотири-шість градусів морозу. Вдень у вівторок прогнозують також можливий сніг та один-три градуси нижче нуля. У середу, сімнадцятого січня, вночі буде від семи до дев'яти градусів із позначкою мінус, а під ранок температура повітря може опуститися до одинадцяти градусів морозу. Вдень у середньому прогнозують п'ять градусів нижче нуля та сніг. А у четвер на Хмельниччині очікують потепління. Якщо вночі прогнозують один-три градуси морозу, то вдень до п'яти градусів тепла, до того ж можливий дощ. Сніг із дощем можливий й в п'ятницю. Вночі дев'ятнадцятого грудня температура повітря коливатиметься в межах одного-трьох градусів нижче нуля, вдень від трьох градусів тепла до трьох градусів морозу. На вихідні низькі температурні показники повітря повернуться, але лютих морозів не прогнозують. У суботу, двадцятого січня, вночі прогнозують до шести градусів з позначкою мінус, а вдень три градуси морозу, без опадів. двадцять першого січня в неділю погода буде схожою. Вночі та вдень на Хмельниччині буде чотири-шість градусів нижче нуля. Сніг прогнозують у південній частині області, а ближче до вечора у центральній. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.